18 липня, вівторок. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні в новинах. У Гречаноподівській громаді Дніпропетровщини встановили сучасну очисну станцію. В Ірпені презентували серію з циклу документальних новел «Моя війна». Чим небезпечні безпритульні тварини? Більше цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайте, ми починаємо. Понад півдесятка пострілів за ніч зробив агресор по Нікополю. Негативи з важкої артилерії. Кілька разів ворог вдарив і по Синельниківщині. Всюди минулося без постраждалих. Інформація уточнюється. Оборонці неба знову відмінусували ворожий БПЛА. Збили над Дніпропетровщиною шахеда. Дякую захисникам із повітряного командування «Схід», повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Ефективне спілкування – це запорука спокою місцевих мешканців і мешканок, а відповідно надійний тил для наших військових. Сьогодні провів дві зустрічі у Софіївській громаді. На порядку денному головне питання – водопостачання в населених пунктах громади. Софіївська громада – одна із тих, де централізоване водопостачання відсутнє частково. А відповідно і розпочалися обидві зустрічі з інформації щодо реалізації проєктів із забезпечення централізованим водопостачанням громад Криворізького району. Також зараз затверджено новий графік постачання води від міста Кривий Ріг, тому впевнений, що робити запаси води зможуть всі населені пункти Софіївської громади, повідомив Євген Ситниченко, голова Криворізької районної військової адміністрації. У Гречаноподівській громаді Дніпропетровщини встановили сучасну очисну станцію. Це одна з територій області, яка постраждала від російського теракту на Каховський ГЕС. Це спільний проєкт Дніпропетровської обласної ради у співпраці з американсько-українським фондом «Разом». Більш детально в наступному матеріалі.
Після теракту на Каховський ГЕС у тяжкому становищі опинилися одразу декілька областей України, серед яких є й Дніпропетровщина, а саме Нікопольщина та частково Криворіжжя. Аби допомогти людям у вирішенні проблеми з водопостачанням, будують нові канали, водогони та встановлюють очисні станції. Одна з таких з'явилася у Гречаноподівській громаді. Відтепер 4,5 тисячі жителів з якісною водою.
Після того, як росіяни зробили теракт на Каховській Станції. У нас майже мільйон людей залишився без води. Це Нікопольський район і Криворізький. Сьогодні вперше в одній з криворізьких громад, Гречаноподівській, запущено установку, яка фактично дає трохи більше, ніж тонну води у час, і люди будуть забезпечені чистою питною водою. Це допомога. Ми працюємо разом з фондом, який також називається «Разом», який має вже досвід допомоги Миколаївській області. Ми очікуємо, що до нас найближчий тиждень приїде 20 таких установок, які будуть розташовані і в Софіївській громаді, в Апостолівській громаді, і в Марганці, і в Томаківській громаді, і в Миролюбівській громаді Нікопольського району, і будуть забезпечувати наших людей чистою питною водою.
Ця система працює безперебійно. Вони є двох. Ми закуповували станції двох видів, вони двох видів потужності. Безпосередньо ця станція, якщо не помиляюся, на 12 тонн води. Тут ми закупили додатково фільтри, різні змінні системи, які потрібно замінювати. Тобто на рік ця система повністю буде працювати безперебійно. Ми домовилися з організацією, яка встановлювала цю систему, що вони будуть приїжджати, перевіряти, надавати технічне обслуговування цим станціям. Тому на рік ми абсолютно переконані, що вода буде і буде якісна. І важливо ще сказати, що і іншим організаціям, і тим, хто буде встановлювати воду, відповідально ставитися до аналізу води на місцях. На жаль, іноді привозять станцію без цього аналізу, і фільтри, які стоять на них, вони не можуть правильно проаналізувати. Тому потрібні фільтри для того, щоб вода була якісною.
Вода до очисної станції подається з місцевого колодязя. Попередньо її перевірили у лабораторії, провели хімічний та бактеріологічний аналізи, а тому хвилюватися за якість води не варто. Вона цілком відповідає всім нормам.
Після Каховської, то бачимо, що стараються постійно у нас нам воду подавати. І ми їздили постійно на город, покупали чисту воду, очищену. І пили. А тепер у нас тут буде чиста вода, очищена. Спасибо велике, що і Галині Олексіївні, і Корху нашому велика подяка.
Сьогодні чиста вода для людей дуже потрібна. Да, люди там купляють в магазинах, люди, може, там десь в геліусах беруть і так далі, але коли вона є у нас в громаді, це буде дуже добре. Ми не знаємо, що буде далі, ми не знаємо, як складеться обставини взагалі з водою, тому що поряд з нами ну, така трагедія відбулася. Ми недалеко знаходимося від Каховки, але все ж таки Ця робота, яка сьогодні проводиться разом із комунальним підприємством «Дар» на території нашої громади, це вже великий плюс для нас, для нашого населення.
Наявність таких очисних станцій допоможе громадам нашої області частково вирішити проблему водопостачання, адже завдяки особливості конструкції вони можуть працювати не лише влітку, але й взимку, а тому люди точно будуть забезпечені життєво необхідною рідиною. Ян Андрусенко, Роман Авакян, новини D1.
510-та доба. Сьогодні вночі Російська Федерація завдала чергового ракетного удару та атакувала Україну іранськими ударними БПЛА типу «Шахед». Протягом минулої доби ворог завдав 5 ракетних ударів із ЗРК С-300, понад 40 авіаційних ударів та здійснив близько 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 11 ударів, вразивши район зосередження живої сили противника, дві важкі вогнеметні системи залпового вогню ТОС-1А «Сонцепьок», 27 артилерійських засобів на вогневих позиціях, склад боєприпасів та станцію РЕБ окупантів. Також нашими захисниками було знищено 3 ударних БПЛА противника типу «Шахед-136» та 6 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Противник зосереджує основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулось 36 бойових зіткнень. Про втрати ворога далі. За добу сили оборони ліквідували 710 осіб окупантів, 4 танки, 11 безпілотних літальних апаратів та 38 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу 239 тисяч 10 осіб, танків 4119, бойових броньованих машин 8051, артилерійських систем 4542, реактивних систем залпового вогню 689, засобів протиповітряної оборони 428, літаків 315, гелікоптерів 310, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3839, автомобільної техніки та автоцистерн 7086. Кримінальна хроніка. На Дніпропетровщині за матеріалами Служби безпеки України в області засуджено ще одного антиукраїнського агітатора. 5 років за ґратами проведе мешканець Дніпропетровщини, який у соцмережах виправдовував збройну агресію РФ проти України, активно підтримував ворога та поширював антиукраїнську агітацію.
За матеріалами Служби безпеки до реального терміну ув'язнення засуджено ворожого агітатора, який підтримував окупацію ворогом українських територій та виправдовував воєнні злочини агресора. Зловмисником виявився мешканець Дніпропетровщини, який тривалий час займав активну проросійську позицію. Після початку повномасштабного вторгнення країни-агресора російський поплічник посилив антиукраїнську агітацію у соціальних мережах. За допомогою власного аккаунту він публікував проросійський контент на підтримку збройної агресії РФ та глорифікував дії ворожої армії. Прихильник путінського режиму критикував українську владу, підтримував так звану боротьбу з нацистами в Україні та очікував на повну окупацію нашої держави ворогом. Новомосковським міськрайонним судом проросійського агітатора визнано винним за частинами 2 та 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Йому призначено покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Вирок набув законної сили. Досудове розслідування проводили слідчі СБУ Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Допомагала уникнути службі в армії. Жителька Дніпровського району пропонувала військовозобов'язаним за 7 тисяч доларів отримати довідку про непридатність до військової служби. Підробляла документи, завдяки яким чоловіки були визнані непридатними до військової служби за станом здоров'я. В результаті особа, яка ухиляється від призову, могла безперешкодно виїхати з України. Загалом фігурантка посприяла переправленню за кордон 8 чоловікам. Жінку затримали. Під час обшуків у неї вилучили 260 тисяч гривень, які вона отримала за підроблені документи. Вогнеборці Дніпропетровщини ліквідували масштабне займання сміття на відкритій території у Дніпровському районі поблизу Криворізької траси. Із подробицями Денис Міхєєв, старший помічник начальника зміни оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області.
По прибуттю до місця виклику перших пожежно-рятувальних підрозділів було встановлено, що горить сміття на відкритій території на загальній площі 2 гектари. Пожежу локалізовано о 19 годині 20 хвилин. Ліквідація пожежі триває. До місця пожежі залучено 4 одиниці техніки, 18 чоловік особового складу. Загиблих та постраждалих на пожежі немає.
Поблизу села Велика Костромка у Криворізькому районі на полі зайнялися післяжнивні залишки пшениці. Внаслідок пожежі власник поля, що знаходився на місці, отримав отруєння продуктами горіння. Чоловіка 1963 року народження госпіталізовано до лікарні. Вогнем знищено післяжнивні залишки рослин на загальній площі 2 гектари.
На вулиці Робочій у Дніпрі водій автомобіля «Пежо» наїхав на припарковане авто «Тесла» та поїхав із місця події. Згодом представникам поліції надійшла інформація, що водій вказаного транспортного засобу скоїв зіткнення з автомобілем «Hyundai» і теж зник. Очевидці ДТП поїхали вслід за порушником і передали інформацію патрульним про його пересування. Під час спілкування з 41-річним кермувальником поліцейські помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. За результатами драгеру у його крові було 2,37 проміле алкоголю. На кермувальника склали одразу 5 протоколів. 2 за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, 2 за залишення місця ДТП та ще за керування у стані сп'яніння. Водія відсторонили від керування автівкою. Поблизу села Голубівка Новомосковського району сталося смертельне ДТП. Співробітники ДСНС попередньо встановили, що сталося зіткнення вантажних автомобілів «Рено» та «Вольво». Водійка першого транспортного засобу попередньо отримала травму грудної клітини. Її госпіталізовано. Водій «Вольво» отримав травми несумісні з життям та був затиснутий у понівеченому автомобілі. Надзвичайники деблокували тіло чоловіка та передали представникам поліції. Безпритульні тварини – це одна із небезпек, яка чекає містян на вулицях обласного центру. Глядачі телеканалу D1 неодноразово зверталися на нашу гарячу лінію з приводу зграй собак, які несуть загрозу для місцевих мешканців. Одна із таких була помічена на проспекті Івана Мазепи.
У дворі проспекту Івана Мазепи 50А мешкає зграя безпритульних собак, без відповідних кліпсів на вухах. За словами місцевих мешканців, тварини неодноразово нападали на котів та кошенят, що мешкають поруч. Така ж загроза існує і для людей. Мешканці безліч разів зверталися до комунального підприємства «Зооконтроль» Дніпровської міської ради. Цитуємо. «Зооконтроль не може навіть простерилізувати тварин. Звертаємося до них з 2021 року, а вони відповідають, що собаки тікають у кущі і вони їх не можуть зловити. Відповіді на звернення людей типові і одноманітні. Собак у зграї більше 20. Страшно за дітей та страшно повертатися ввечері з роботи додому. Наприклад, у липні цього року у комунальному підприємстві відповіли, що собаку не змогли знайти. У червні цього року на звернення людей відповідь була така. По зграї працюємо постійно, не засмічуйте щодня, кидаючи звернення по одній і тій самій зграї. У серпні 2021 року людям відповіли, що місто не має притулку, тому радять звернутися до зоозахисників. А також людей просто подякували за інформацію.
В парке вон там целые стаи бегают, конечно, да. Жалко их, безусловно, да. Угрожают, да, угрожают, потому что они начинают лаять. У меня собака, например, бросаются, да. Ну, я понимаю, что это не их вина. Но что-то коммунальные службы должны что-то как-то.
Ну, біля мого дому є чорна собака, вона дуже агресивна на людей, просто кидається і все. Її ногами не відбити. І також на дітей кидається, і на інших собак, і зробити нічого не можна. Красний камень.
На дітей можуть нападати, можуть просто гавкати, можуть пугати там дорослих людей або малих. Ну, так. Ну, буває, в нас, да, мабуть, да, навіть на підприємстві покусали. Ті собаки, які завжди там жили, покусали. То.
Я только за то, чтобы появлялись какие-то службы, которые будут заниматься, социальные приюты, которые бы стерилизовали, которые бы занимались тем, что у нас хотя бы какие-то кормушки, поилки стояли.
Директор комунального підприємства «Зооконтроль» Єгор Сергєєв. Діяльність підприємства виходить у чималу копійку. Наприклад, у травні цього року КП «Зооконтроль» виділило на ветеринарні препарати 215 тисяч гривень. Послуги з утилізації трупів загиблих тварин у 2022 році коштували 870 тисяч гривень. А для виїзної біостерилізації безпритульних собак у 2021 році підприємство придбало автомобіль вартістю у 3,5 мільйони гривень. Якщо рахувати за курсом валют, припустимо, у 37 гривень за долар, то автівка коштувала, увага, більше 90 тисяч доларів. Також майже 200 тисяч гривень знадобилися на закупівлю ручних знарядь для відлову тварин і додатково по 350 тисяч гривень на ветеринарні препарати. Щороку КП «Зооконтроль» витрачає на свою діяльність мільйони бюджетних гривень у той час, коли містяни борються за справедливість і роками звертаються до комунальників з проханням вирішити проблему, яка несе небезпеку людям. Маргарита Сопільняк, Андрій Миронюк. Новини D1.
Люди витримали, не витримав метал. У Ірпені презентували серію із циклу документальних новел «Моя війна». Головні герої котрого люди, які переживали жахливі події під час окупації Ірпеня. Згуртувавшись у приміщенні податкового університету, ірпінці зібрали волю в кулак і почали робити все для того, щоб вижити. Детальніше в матеріалі наших столичних кореспондентів.
Невелике приміщення актової зали податкового університету в Ірпені. Тут і сьогодні видно сліди боїв. Отвір у стелі, який залишила російська міна, закритий матрацами, а побиті вікна заклеєні скотчем. Саме в таких умовах презентували одну з чотирьох частин документального фільму «Моя війна».
Щолкнув затвор автомата, було дуже страшно.
Він каже, що в сумці? Каже, висипай. Я все висипав. Він забрав навушники, забрав павербанк.
У документальному фільмі розповідають історію мирних жителів, які, ховаючись від росіян у підвалі Державного податкового університету, були зачинені в холодильній камері та могли загинути жахливою смертю. Адже росіяни хотіли розстріляти викладачів, які мали б відкрити замки в підвалі. Запасу повітря в приміщенні було лише на 2 години.
Я сів, два автомати були спрямовані на мене, і чоловік сидів у моєму телефоні.
Фраза прозвучала: "Та виведіть його в парк і там прикопайте". Він каже: "Якщо ми прикопаємо цього, аж решту всіх теж треба буде прикопати".
Вони питали, чи є Збройні сили, чи є тероборона. Звичайно, що ми кажемо, що немає нікого, тому що одні цивільні. Тому що якщо б, я так думаю, якщо б сказав би, що є тероборона або ЗСУ, то вони б могли б накрити там градами або якимось іншим таким великим озброєнням.
Під час допиту почався мінометний обстріл російських позицій, і вони втекли. Тільки це дало змогу звільнити з закритої холодильної камери 39 людей, які були роковані на смерть. Серед них була мама з донькою Вікторія та Марина Ізместєві, які теж були присутні на презентації фільму.
Все зразу згадалось, все посекундно, і я почала плакати. І я правду сказала, що я хотіла вбити дитину, потім себе. Тому що я знала про ці звірства, які росіяни робили в Бучі.
І саме такі документальні проекти допомагають не забути те, що відбувалося, і розставити, як то кажуть, крапки над «і», для того, щоб ми розуміли, як це відбувається, чому це відбувалося і хто наш ворог.
Спонукають пережити кожного і дати можливість кожному зрозуміти, в якому стані була наша країна. І це дуже необхідно для майбутнього покоління, бо без цього жити неможливо.
Ця історія – перша з 4 новел, виготовлених кіностудією Fresh Production. Автори переконують, що йти треба по гарячих слідах, бо через десятиріччя ніхто не має права забути – Росія – країна злочинців.
Абсолютно необхідно, по-перше, фіксувати ті злочини, які робили росіяни, щоб не було можливості маніпулювати і розказувати, що винен Путін. Насправді ми показуємо, що це вина російської армії, солідарна вина російського народу, який цю армію по факту і утримує, і формує, і відправляє.
Олег Щербина очолює кіностудію, яка незадовго до війни закінчила роботу над повнометражним художнім фільмом про розстріляне відродження «Будинок слово. Нескінчений роман». Знімали його, зокрема, за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Цю стрічку прихильно зустріли на Варшавському, Гамбурзькому та Лондонському кінофестивалях уже під час повномасштабної агресії Росії. Сергій Салій, Марія Сторожук та Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
Про спорт. Українська тенісистка Катерина Байндл успішно стартувала на ґрунтовому турнірі серії WTA 250 у Будапешті. В 1/16 фіналу змагань українка у двох сетах обіграла 19-річну представницю Угорщини Наталію Сабанін за 1 годину та 52 хвилини із рахунком 4-6, 5-7. Після завершення Вімблдонського турніру в рейтингу WTA відбулися деякі зміни. Еліна Світоліна після виходу у півфінал повернулася до першої тридцятки і знову стала найкращою з українських тенісисток. Ангеліна Калініна втратила дві позиції. Марта Костюк трохи покращила своє становище. Леся Цуренко повернулася до топ-50. Також у першій сотні залишилася Катерина Байндл. І наостанок випуску про погоду на Дніпропетровщині нам розповість ведуча прогнозу погоди Марина Олексієнко. Марина, тобі слово.
Вітаю, друзі! На завершення випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на завтра, середу, 19 липня. У Дніпрі ранкові хмари протримаються недовго. Вдень та вночі очікується ясна погода. Опадів не передбачається. Температура коливатиметься від 20 до 27 градусів тепла. Вітер північно-західний до 5 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 35%. У Кривому Розі та Жовтих Водах ранок буде похмурим, але вдень небо проясниться та ясна погода утримається до пізнього вечора. Без опадів температура від 16 до 28 градусів вище нуля. У Павлограді та Новомосковську буде безхмарно, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. Температура сягатиме від 20 до 27 градусів з позначкою плюс. У Синельниковому похмурою погода буде тільки вранці, а вдень та вечір обіцяють бути без опадів. Температура від 20 до 26 градусів вище нуля. І про народний прогноз погоди. У цей день вшановується пам'ять мученика Єрмія. З давніх часів дійшла традиція на Єрмія варити варення з чорної смородини.
Також у цей день вшановується пам'ять преподобної Мокрини. У народі говорили, що осінь по Мокриді потрібно дивитись. Якщо 19 липня дощ, то й осінь буде дощовою. Мокрида мокра і осінь мокра. Якщо жовте листя з'явилось на березі, то й осінь буде ранньою, а зима пізньою. А якщо вдень чітко видно місяць, то урожай буде хорошим. Гарного нам врожаю, мирного неба! Все буде Україна! З вами була ведуча прогнозу погоди Марина Олексієнко. Передаю слово своєму колезі Павлу Живєтєву.
Дякую, Марино, за інформацію. А я нагадую, що телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадую, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, в Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершено. Бажаємо вам гарного завершення цього робочого дня і побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!